А пахне як. Весь TikTok засираю ці бальзами від nyx, а мені дуже кортить спробувати, чи все так погано, як про нього говорять. Це пакування, мені вже хочеться це з'їсти. І так, що тут у нас? У нас такі чотири cutie бальзамчики. Подивіться на цю красу. Тіктоки показувала, що це все дуже складно наноситься. Тому побачимо, побачимо. Пахне просто нереально. Дуже подобається, що воно матове. Я не знаю, що складного в нанесенні. Може, справа в тому, що в руки були з плеч. Ну, якби извините, я не знаю, в чому проблема. Так, це у нас збиті вершки, поїхали далі. А далі у нас ананасовий смузі. Дівчатки, це просто пінаколада. Я вам присягаю, це найкомфортніша текстура бальзаму для губ. Він не жирний, нічого нікуди не тече, ще й запах просто нереальний. Я не знаю, помітили ви чи ні, але у мене були дуже сухі губи на початку, а зараз, як бачите, через 2 хвилини. Наступне кавуновий лимонад. Дуже сильно подобається їх аплікатор. Подивіться, який ефект зацілованих губ. І я думаю, що це буде мій фаворит — шоколадне печиво. Ей, як я люблю нюхати. На жаль, це не мій відтінок, але аромат просто нереальний. Давайте я вам покажу свотчики. Мої фаворити — це два перших. І такий итог. Я вже давно не прислуховуюсь до порад в тіктоці, тому що іноді як нарадять таке, що на голову не натягнеш. А ці продукти, вони варті вашої уваги, ви повинні це спробувати, тому що текстура на губах просто нереальна. Це щось м'якеньке, смачненьке. От я не знаю, що їх засирають. Охеренні бальзами.